Мне надоело жить далеко от дома, понимаете?
Мені набридло жити далеко від дому, розумієте? Я втомився від такого життя.
Устал от такой жизни. Мне хочется домой, ближе к дому.
Мені хочеться додому, ближче додому.
Я здесь чувствую свою землю, свой запах.
Я тут відчуваю свою землю, свій запах.
Сергій Максименко та його дружина Катерина – люди з інвалідністю. Подружжя з липня дві тисячі двадцять четвертого року проживає у модульному містечку для вимушених переселенців у Херсонському районі. До цього жили у Хмельницькому, Івано-Франківську та за кордоном.
У меня дружина инвалид, я инвалид. И дали жилье, нам просто не подходит Ну, нам пришлось ехать дальше.
Ми з дружиною люди з інвалідністю. Нам дали житло, нам не підійшло і довелося їхати далі. Ми з області приїхали до Хмельницького, переночували там, потім поїхали до Львова.
Мы с Хмельницкого Хмельницк переехали, там переночевали, поехали во Львов, волонтеры в Польшу, с Польши в Германию, в Германии пожили девять месяцев.
Звідти волонтери до Польщі, з Польщі до Німеччини. Там пробули дев'ять місяців, потім батько помер, і довелося їхати додому. Ми приїхали до Івано-Франківська і там теж жили близько дев'яти місяців.
Приехали в Ивано-Франковск, жили теж около девяти месяцев.
Сергій та Катерина познайомилися у соцмережі, одружилися у дві тисячі шістнадцятому році. До повномасштабного вторгнення подружжя проживало у селі Микільське Дар'ївської громади.
У нас дом, огород.
У нас дім, город десять соток, сад був невеликий, альтанка, літня кухня, гараж.
Сад был небольшой, кухня, гараж, подвал, все было.
Все було. Зараз нема нічого.
Сейчас снимаю.
Найскладніше в окупації – це коли живеш, але не як у себе вдома.
Сложнейшая оккупация, когда живешь как не у себя дома.
Коли з усіх боків з автоматами ходять, шманають постійно, постійно у телефони лазять.
Когда со всех сторон с автоматами ходят, постоянно, постоянно телефоны залазят.
Після деокупації правобережжя, розповідає Сергій, переїхали до Херсона. На той момент через російські обстріли у їх рідному Микільському не було електро, водо та газопостачання.
Я просто я что месяца два назад
Я просто знаю, що місяці два тому у мене там вікна повилітали, осколками дім посікло, і лічильник електричний, і дроти, все позбивало.
окна повылетали, осколками дом, и провода все позбило.
Приліт був поруч.
Прилет был рядом.
Це те, що було кілька місяців тому, а зараз не знаю.
Что пару месяцев назад. Я не знаю.
Зараз там ніхто не живе. На цій вулиці ніхто не живе.
Никто, никто не живе.
У модульному містечку їм з дружиною подобається, говорить Сергій. Найближчим часом збирається відвідати Микільське, щоб зафіксувати пошкодження у будинку та подати документи на компенсацію та зруйноване майно.
Здесь допомагають социально.
Тут допомагають соціальні працівники. Приходять, питають, що потрібно.
Треба помогать.
Та люди тут дуже хороші, допомагають усім, чим можуть.
Та й люди
Тут дуже дружний колектив.
всі, тут дружний колектив.
Станом на шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у модульному містечку проживають двісті дев'ятнадцять людей, з них п'ятдесят три дитини, розказав комендант Сергій Проценко.
Зараз останній час привозять з острова людей потерпілих і привозять з Широкої Балки. Тобто правобережжя тридцять дві людини, які потрібна соціальна допомога. Тобто вони самі не, не можуть підлогу мити, їсти приготувати, і соціальна служба наша їх обслуговує, можна так сказати. За те, що люди тут проживають, За безкоштовно. Вони повинні відпрацювати двадцять годин в неділю. Ну, такого, ну, не відбувається. В основному прибирання, коридори, їдальня, дитяча, умивальники. Є люди, які із сільської місцевості садять городи.
У модульному містечку вимушені переселенці можуть жити три місяці, розказав Сергій Проценко. Поки є вільні місця, люди лишаються. Фахівці на місці допомагають з відновленням втрачених документів, надають юридичну та психологічну допомогу. Оксана Хлєбус, Яна Самко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсонщина.